Всім привіт! Я хочу продемонструвати. В прошлому відео я демонстрував плату H W, підожди, двісті сімдесят два. А це дивіться, в мене таку плату я розрізав, достаю. Ця плата в мене під назвою, під назвою, а де її назва, я не знаю. H W, ось дивіться. H W сто тридцять два. Навіть е, зайшов в підвал за банками. Спустить банки пусті, блін. І доколупався, побачив, думаю, подивлюсь, що в мене там ще є. І оце теж, теж достав. А для чого вона, я не знаю. Не підготовлений, давайте попробуємо проекспериментувати. Я, коротше говоря, буду зараз її підключати. Що тут немає, немає нічого такого більше. А, дивіться, друзі, що тут написано. Тут написано три і п'ять вольт, дванадцять вольт. один і два вольта, двадцять чотири. Нічого не понятно, коротше говоря, друзі, що це обозначає. Ще й бачите на китайському. Тобто сюди треба підключити щось. А що підключити, як підключити? Тобто мені сюди треба підключити. Ну, давайте попробуємо це. один і два вольта, це мені якусь батарейку треба. Це, мабуть, якийсь теж перетворювач, але мені не віриться, що можна один і два і для чого воно треба. Ну, давайте попробуємо. Я зараз... А що я зараз? Зараз я знайду якусь батарейку, якщо вона мене годна. Так, взяв я таку ось батарейку. Зараз дві аровські, не знаю, це вони вже такі вже потухші, мабуть, що ну, толку з них не буде. Зараз я... І зараз і взяв я ось таку штуковину. Пам'ятаєте, в прошлому відео побачив. Зараз я попробую підключити її і попробую, скільки. Чи вона в неї є якісь хоч щось, жива вона чи не жива. Не знаю, одною рукою зараз попробую, але не, не, не вийде у мене одною рукою, хоча може. Дивіться, один п'ятнадцять. А там було на платі щось один і два. один п'ятнадцять, це я заміряю через тестер, получилось. А на платі один і два. Вибачайте, друзі, що я може щось скажу, я не розумію, для чого вона, бо не, не читав. Позаказував, колись, може, читав, але забув. А давайте один і два. Це якась повишайка, мабуть. Підключимо зараз її і продемонструємо. Тож, друзі, дивимося. Я підключив до блока питання, який дає дванадцять вольт. І ось, дивіться, у нас тут написано in. Тут in вход. Це, виходить, вхід. А ось out вихід. І дивіться, у мене показує. А, зараз. У мене показує, зараз я отак от поставлю. сім вольт.
сім вольт, так, зараз обережно. І дивіться, зараз я попробую сім і один. Тут, виходить, на вході у мене на вході у мене дванадцять вольт. дванадцять вольт у мене на вході. Давайте перепровіримо на вхід. Зараз я продемонструю, якщо вийде у мене. Показує десять п'ятдесят два. Дивіться, показує, ну, мабуть, плата нагрузка чи щось іде. десять п'ятдесят два. Це я перевіряю, не знаю, вона садить чи що, я теж не розбираюсь, чому воно так себе веде. Але якщо, то ви мені напишете, може я неправильно міряю. Так, дивіться, давайте ладно, далі. Далі я зараз буду її зараз крутити. І подивимося, я думаю, що буде, мабуть, щось збільшуватись. Да, дивіться. Я її повишаю напругу до дев'ять, десять. Але я не думаю, що можна дванадцять, тринадцять. Ну, блок і так, десять, ви бачите, зайшло десять, тобто немає сенсу. Не знаю, це може з якось менше. Може акумулятор якийсь п'ятнадцять. Я ось дивіться, у мене вже п'ятнадцять, шістнадцять. Зараз подивимось, дійсно це так чи ні. вісімнадцять. Ой, господи, вибачаю, що я не то показую, то кручу, а не видно на, на, на екрані. Дивіться, дев'ятнадцять, двадцять. І все це повишається, повишається. Тепер давайте я зараз... О, вона вже пищить. Мабуть, сильно і тяжко. Я думаю, ампери будуть маленькі, мабуть. Давайте до двадцяти збавимо. Бо якщо ось дивіться, двадцять, двадцять два, двадцять три. Так, є. Ну давайте двадцять п'ять. Зараз замірю тестером, буде двадцять п'ять і щось може підключимо, не знаю, що можна підключити, але зараз підставлю щось отак. О, і з тестером. Вхід і вихід двадцять п'ять. Зараз тестером. І вона мене пищить. Так, давайте двадцять п'ять. Ага, я вже відсоединилася. А чого? Мене показує, не знаю. Нічого в мене не показує.
Одиницю показує. Чого одиницю, я не знаю зараз. Давайте я збавлю. Не пойму я, що для чого вона, ця плата. Коротше, якщо що, то ви мені напишіть зараз, бо тріщить, ну, вона починає як пошиплювати. Зараз я сімнадцять. Дивіться, тестер. А чого тестер тільки що? Так, не то, зараз плюс перепутав, але це нічого страшного для тестера. Дивіться, тестер сімнадцять нуль чотири. Бачите? Я зараз отак от навіть підніму, щоб воно було видно. Що тестер не таки вилазить. Ця штуковина вже ці не дуже, дивіться, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять і там сімнадцять, сімнадцять нуль шість, сімнадцять і три. Тобто ця плата. Коротше, ця плата, виходить, як повишення, завишення і заниження. Ну, давайте зараз на самий низ. Якщо в мене тринадцять, то я так, мабуть, можу виставити і п'ять вольт для зарядки, мабуть, чомусь, чогось там, телефон або ще щось. А, і в мене ось, дивіться, у мене ще тут є от зарядка, дивіться. Ось о. Тут уже йде під зарядку. Але я ж не знаю, якщо я, мабуть, регулюю, то цей, цей вольтаж і буде йти. Тобто цю плату можна, мабуть, і заряджати. десять і шість, десять і два, п'ять вольт, сім і п'ять. Я думаю, це, коротше, теж плата перетво-, перетворює на чотири і п'ять. Ось дивіться, п'ять вольт. Тобто це п'ять вольт. Це з тої плати, що предыдуща була там п'ять для зарядки, мабуть, так. Можна заряджати. Давайте знову я спробую під зарядкою до свого телефону. Подивимось зараз. А ні, друзі, в мене нема такого. Це, це я сюди підключу, а що куди далі, я не, ну, не маю, тому що кабель виходить з другої, у нього виходить друга ця. І провірити я теж не зможу. А може я зможу, не зможу. Я провірю теж і ці штуковини. Друзі, ну, коротше, мені напишіть, дивіться, п'ять вольт, вона регулюється, напишіть мені, що це за плата, для чого вона потрібна. І, ну, якщо хтось використовував, де використовували. Плата, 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 де тут маркировка плати, зараз я подивлюся. Плата, ось її маркировка H W сто тридцять два. Теж я був брав. А що я читав, що я дивився, для чого, хоча тут, бачите, виход такий. Повинна бути як, як ю ес бі-шка, може сюди ю ес бі-шку можна підключити, але в мене немає, по-моєму, вільної ю ес бі-шки, зараз подивлюся. Так, друзі, добре, не знайшов в мене, щоб сюди ще підключити, мабуть, не придумав. Ну, я думаю, це десь тут все понятно і ясно, а може не понятно для мене. Тут, виходить, плата, вона понижає, повишає. І дивіться, я зараз скидую, і буде оце ще така кнопочка нуль. Бачите, скинув до нуля. Але вона запам'ятає, те, що тут, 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 е, вольтаж, раз і все, п'ять вольт.
Коротше, друзі, напишіть мені, для чого ця плата надо, де її можна використовувати. H W сто тридцять два. Це ще перед блекаутом я брав, думав, буду якісь малими опити робити, думав, та покажу, думаю. А ви знаєте, як робота пішла, пішла, то, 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 і так воно все часу не вистачало. Тож, друзі, якщо є можливість, хтось працював з цією платою, будь ласка, підскажіть мені. Ну, я думаю, що прикольна штуковина. Є в мене ще така ось сюди зарядочка. Зарядочка ще є. Давайте, може, підключимо, подивимося, провіримо її. Теж з машинки п'ять вольт. двісті, а, чотири і вісім вольта, оце, бачите, маленька така. Давайте провіримо її. Дивіться, я підключу цей блочок, там було написано чотири і два. І ось дивіться, отак, отак він і показує. чотири і два, бачите, червоним працює, індикатор горить. Так ось і працює, бачите. Не знаю, що він. Можна повишати, мабуть, дивіться. Ні, бачите, він навіть навіть чотири три. Я не можу йому більше дати. А ну зараз. Коротше, друзі, цей блок питання, дивіться, він я можу тільки занизити. Коли починає більше чотирьох, все, він вже, дивіться. два-три вольта можу дати спокійно. три-чотири. Якщо тільки більше чотирьох і два, все, дивіться, нулі вибиває. Я назад кручу, дивіться, три і три, два, два, вибачайте за зйомку таку, два і один, один і шість. Коротше говоря, дивіться. Я не знаю, від чого ця плата, як чого вона так. Тобто ви бачили, що на той блок питання я підключив, де дванадцять вольт, він може повишати і до двадцяти, а на цій, це що в чотири і два підключив, вона тільки може, вона тільки може понижати. Бо якщо більше, все, вона починає її глючить, підглючувати. Коротше, друзі, оце така от історія. Так що, хто знає, напишіть мені, будь ласка. Ну, не знаю, вдався цей опит, не вдався. Поки для мене так, ну, вроді би я поняв, вроді би не поняв. Получається, що підключаю до більш сильного, тобто якщо до акумулятора підключу дванадцять вольт, вона зможе більше видати до двадцяти семи, але не знаю, скільки там ампераж буде, мабуть, слабенький буде, ну не знаю. А якщо я більш менше підключу акумулятор, то я тільки зможу, ну, понизити, розподілити понижену. Або слабий акумулятор, не розумію. Так що, друзі, якщо хто знає, хто працював з такою платою, напишіть мені.
Напишіть мені, будь ласка, H W сто тридцять два. Ну, друзі, що, на виході я теж не буду міряти, що тут чітко показує, ми вже заміряли цим тестером, показує один і чотири і один і чотири. Тобто вона занижена, тут є, для чогось її можна використовувати. І можна скомпонувати ті плати, що в мене є, понижаючі, повишаючі, ще не знаю. Тому ж, друзі, все, всім дякую за просмотр. Бережіть себе і всім до побачення. Може, якийсь в слідчий раз буду теж відео викладувати, подивимось, що буде у мене. У мене там ще пару плат є, але сам ще не знаю, буде час. Так що хай вам щастить, бережіть себе. Пока, всім пока.